Дай собі час на сльози, якщо ти когось втратив або втратила. Не потрібно триматися, не потрібно здаватися веселою, не потрібно робити вигляд, що не боляче. Відгорюй, відплач. Це нормально, це не така депресія, де дійсно вона якогось такого незрозумілого характеру. Це абсолютно нормально бути в депресивному стані і горювати, і плакати, і побиватися, коли ти когось втрачаєш з близьких або знайомих, хто тобі дорогий. Але є ще такі втрати, про які ми мало думаємо. Справа в тому, що втрата здоров'я, втрата краси, втрата молодості, втрата сили, втрата частини тіла – це також втрата, яку потрібно відгорьовувати, відплакати, відтужити, щоб прийняти нову реальність. Також до втрат відносяться втрата пам'яті, втрата мрій, втрата сподівань, розчарування, втрата ілюзій. І оці втрати, які ми навіть не думаємо, що потрібно їх оплакувати, горювати, вони бувають дуже довготривалими і дуже болючими. От, здавалось би, мрії такі ефемерні, от не можна їх там помацати, побачити. Але втрата мрій людиною проживається дуже-дуже боляче. І якщо ти втратив або втратила мрії, також відгорьовуй це. Давай собі час поплакати, погорювати, попрощатися з цими мріями. По суті, все, що тобі дороге і ти втрачаєш, ти маєш право плакати, ти маєш право горювати з цього приводу. І не потрібно, ну, як вважати, що це щось ненормальне. Це абсолютно нормально горювати за тим, що для тебе цінно, і плакати. І не потрібно видаватися веселим або вважати, що це ненормально. Це абсолютно нормально плакати за тим, що дороге, навіть якщо це мрія, навіть якщо це якась твоя ілюзія. І ми, українці, зараз маємо дуже-дуже багато втрат від друзів, від країни, від оточення, від стабільності, від якихось наших мрій. І оці всі втрати потрібно відгорьовувати, бути смутним – це нормально. І те, що ми плачемо і горюємо за нашими втратами, це навпаки на користь нашому здоров'ю. Таким чином це не залишається в нас десь там в нашій підсвідомості, не осідає, не засідає в тілі психосоматикою. Так що, якщо ви щось втратили, плачте, будь ласка, це лише на користь. Всім здоров'я і гарного дня!